Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни не можуть прорвати запорізьку оборону. В ході однієї з атак, яку зафіксували на цьому відео, Росармія втратила три танки і тридцять людей. Окупантам знадобилися підгузки. Розвідвзвод тридцять восьмої бригади Росармії отримав гуманітарну допомогу з Севастополя. Памперси – одна упаковка, аптечки – вісім штук, шкарпетки в'язані – тридцять штук. У Кушугумі вода відійшла від берега, а на дні мешканці побачили гранату. Її на місці знешкодили вибухотехніки. Колаборант Олексій Селіванов, який керував окупаційною поліцією Мелітополя, вчить рашистів українським паролям на кшталт паляниці, щоб ті могли зайти в тил до Зе Ес У, але з його знаннями їх усіх точно пристрелять.
Суниця – это клубника, а нісенітниця – это вздор.
Сотню прильотів за день нарахували мешканці невеличкого села Новоданилівка на Запоріжжі. Звідти до фронту три кілометри. Російські гради і урагани стерли в нуль двадцять відсотків будинків, обірвали ЛЕП, розбили палац культури, спалили ангари. Було вісімсот п'ятдесят жителів, залишилося близько сотні. Рашисти вилизують Запорізьку АЕС перед приїздом великої місії МАГАТЕ. Сховали техніку і розібрали блокпости. Ці знімки зроблені дев'ятнадцятого січня. А як пояснити відсутність персоналу? Росіяни почали шукати атомників через оголошення в інтернеті. У Запоріжжі несправедливі графіки відключень світла. Такими скаргами містяни завалили владу та обленерго. Декотрі будинки вимикають по кілька разів на день, а ті, що на лінії критичної інфраструктури – ніколи. Для рівних умов їх закликали вимикатися від мережі власноруч. Орки виставили з дому ще трьох жителів області, назвали коригувальниками і політагітаторами та змусили пішки йти від свого блокпосту до Запоріжжя. Людей, яких вони минулого разу депортували, досі не знайшли. Можливо, що після відеозапису українців утримують в полоні. В Мелітополі окупанти провели маскарад з нагоди річниці Переяславської ради. триста шістдесят дев'ять років тому Богдан Хмельницький був змушений прийняти протекторат Московського царства. Але росіяни, мабуть, забули, що військо Запорозьке так і не присягнуло царю. Василівська громада передала пакет військової допомоги бригаді Т Р О. Вантажівки, баги та квадроцикл. Бійцям кевларові каски, а ще планшети й ноутбуки для розвідки. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.